Привіт, друзі! Я дуже-дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Сьогодні ми з вами продовжимо дивитись розв'язки прикладів з підручника Олександра Істер «Математика», який вивчають в 11 класі. Цей підручник складається з двох частинок: алгебра і початки аналізу та геометрія. І сьогодні пропоную вам подивитись з першої частини алгебри і початки аналізу, з першого розділу показникова та логарифмічна функції, з першого параграфу показникова функції, властивості та графіки, розв'язок прикладів від 1.10 до 1.13. Якщо ви забули теорію по цій темі, то зайдіть за посиланням, яке подано в описі, і перегляньте теорію і згадайте, які ж властивості має показникова функція та які два види графіків для неї існують. І так, вперед. Приклад 1.10. Порівняйте числа а і b, якщо. І задано ось таких два приклади. В умові задані показникові функції, тобто якась основа, причому однакова, піднесена до степеня а і b, і відомо якби значення всієї функції, що воно більше, ніж значення другої показникової функції, а порівнювати треба показники степеня. Зверніть увагу, що для показникової функції саме значення ось це синус π на 9 в степені а – це значення всієї функції, а а і b – це відповідно незалежні змінні, які якби являються іксом для функції а в степені х. І тому порівнювати тут треба саме аргументи при відомих значеннях функції. Ну, для цього треба згадати, що графік показникової функції має два вигляди. Він залежить від основи, яку ми підносимо до степеня х. Якщо а, яке ми підносимо до степеня х, більше одинички, то функція завжди зростаюча, і з кожним наступним значенням х, а тобто показника степені, весь вираз а в степені х він більше, більше і більше. Якщо ж те число, яке ми підносимо до степеня х, воно належить проміжку від 0 до одинички, то, відповідно, значення а в степені х буде все меншим, меншим і меншим з зростанням степеню. Згадали? Тоді давайте переходити уже безпосередньо до першого завдання з цього прикладу. Дивіться, нам треба зрозуміти, що таке синус π дев'ятих. Чому важливо це зрозуміти? Тому що від цього буде залежати, чи зростаюча функція, чи спадна. Якщо а дорівнює синус π дев'ятих, а ми знаємо, що синус величина від 0 до одинички, то, відповідно, ми можемо записати, що синус π на дев'ятих – це значення від 0 до одинички. А значить, ми попадаємо в другий вигляд показникової функції і можемо стверджувати, що ця показникова функція спадна. А що важливо зрозуміти для цієї спадної функції? Що з кожним наступним значенням показника степеня, тобто х. Чим воно більше, тим менше значення всієї функції, тобто значення синус π дев'ятих в степені ось цій а чи b. І якщо ми знаємо, що перше значення у нас всієї функції, воно більше, ніж якесь наступне, яке менше, то відповідно показник степеня при цьому, дивлячись на графіку, він буде менше, ось цей показник А, ніж показник Б. Тобто, якщо функція спадна, то значення функції якоїсь, якщо більше, то відповідно показник х, а тобто незалежна змінна, вона буде навпаки менша. Тобто ви запам'ятайте, що якщо функція спадна і вам задано значення функції якесь більше, то значення відповідного аргумента воно буде менше, тобто знак ми міняємо на протилежний. Тобто в цьому випадку, якщо простіше запам'ятати правило, не вдаватись в подробиці графіка, якщо показникова функція спадна, ми це довели, що якщо основа від 0 до одинички, то якщо відоме значення функції воно більше, наприклад, ніж наступне, то для відповідно аргументів ось цих саме степенів ми знак міняємо на протилежний, тобто А буде тут менше, ніж Б. Дивіться, у нас також задано, що якесь число в степені А більше, ніж якесь число в степені Б. Ось цю основу треба зрозуміти, яка вона. Чи вона попадає в проміжок більше одинички, чи вона попадає в проміжок від 0 до одинички. Оскільки сам косинус 12 градусів – це значення від 0 до одинички, то якщо у нас основа задана одиниця поділити на косинус, тобто якщо ми ділимо одиничку поділити на якесь число, яке менше одинички, то в результаті 1 вже поділене на косинус 12 градусів, воно буде більше одиниці. Тобто ми маємо ось цей варіант, що якщо число, яке підносимо до степеня х більше одиниці, то функція у нас зростаюча. А якщо функція зростаюча, то відповідно і меншому значенню х відповідає менше значення функції, і більшому значенню х відповідає більше значення функції. А значить, якщо ви порівнюєте значення функції, то і значення аргументу, тобто ось ці показники степені, будуть з таким же знаком. Тобто тут знак ми залишаємо. Ось це все значення функції в степені а більше, ніж наступне значення функції з тою ж основою, яку ми підносимо до степеня, то і показники степеня також мають такий самий знак. Тобто, якщо функція зростаюча, ви просто переписуєте степінь, той же самий знак і інша степінь. Тобто в цьому випадку буде а більше b. Тобто можна зробити такий висновок. Якщо у вас порівнюється значення функцій показникових з однаковими основами до якихось степенів, ви зразу дивитесь, чи функція ця спадна, чи зростаюча, і в залежності від цього тоді степінь, якщо функція спадна, то степінь має обернений знак, якщо був більше, стане менше, якщо був менше, стане більше. І якщо функція зростаюча, то знак для степенів залишається такий же, як і для функцій, відповідно, показникових число в степені. Розглянемо тепер приклад 1.11, схожий на попередній. Порівняйте числа p і q, якщо і задані відповідно нерівності, в яких порівнюються показникові функції з різними показниками степеня і однаковими основами. Згадаємо, що графік функції при а більше одинички має ось такий вигляд, вона зростаюча, і при а від 0 до одинички вона спадна. Це нам важливо пам'ятати, якщо, знаючи значення функції, ми порівнюємо степені. Отже, дивимось перший приклад. Нам треба зрозуміти, що у нас таке а в цій показниковій функції. Косинус π на 8. Косинус у нас змінюється в межах від 0 до одинички, і тому це значення буде менше одинички, більше нуля, і ми попадаємо ось в цей варіант. Тоді показникова функція косинус π восьмих в якійсь степені – це спадна функція. Знаючи значення функції, нам треба порівняти значення степенів. То якщо функція спадна, то якщо значення всієї функції менше наступного значення, то відповідно степені більші. Це видно з того, що при менших значеннях іксів, подивіться, значення y тут більше, відповідно, більше і більше. Отже, знак міняємо на протилежний, отже, в цьому прикладі p уже не менше, а більше q. Другий приклад. Одиничка поділити на синус 15 градусів. Що це є? Більше одного чи менше одного? Якщо взагалі синус 15 градусів знаходиться в межах від 0 до одинички, то якщо ми поділимо одиницю на те значення, яке до одинички, то воно стане більше одиниці. Тоді ця функція буде зростаюча, тобто 1 поділити на синус 15 градусів в степені х – це зростаюча функція. І щоб, знаючи значення функції, порівняти значення х, то треба пам'ятати, що при зростаючій функції все просто. Чим менше значення х, тим менше значення y. І чим більше значення х, тим більше значення y. Отже, чим менше значення функції, тим менше значення p. Тут p менше q. Тобто для цього варіанта ми просто залишаємо знак нерівності, який він і є. Наступні два завдання 1.12, 1.13 Порівняйте а з одиницею. Для того, щоб зрозуміти, яке у нас а відповідно від 0 до одинички чи більше одинички, треба зрозуміти, яка у нас функція – зростаюча чи спадна. Давайте подивимось перше на першу нерівність даного завдання. Якщо а в 12 більше, ніж а в 10, то відповідно більшому значенню х 12 відповідає більше значення, тому що знак стоїть більше, ніж а в 10, то це функція зростаюча. А якщо функція зростаюча, то це можливо тільки при а більше одинички. Тобто в цій нерівності завжди а буде більше одиниці. І розглянемо другу нерівність. А в мінус 7 менше, ніж а в мінус 8. Треба дивитись на показник степеня мінус 7 і мінус 8. Мінус 7 – це ближче до нуля? Так, тобто воно більше. А все значення в мінус 7 менше, то можна сказати, що ця функція спадна. Ще раз, тому що більшому значенню аргументу відповідає в цілому менше значення функції, тому що стоїть знак менше. Отже, це функція спадна. Якщо вона спадна, то це можливо лише при а від 0 до одинички. Отже, щоб виконувалась ось така нерівність, треба, щоб а було від 0 до одинички. Наступний приклад 1.13 має таку ж саму умову, порівняйте а з одиницею. Тобто треба розібрати, чи це функція зростаюча чи спадна. І тоді ми можемо сказати, чи а у нас від 0 до одинички, чи більше одинички. Ми дивимося спочатку на степені. Мінус 8 треба порівняти і мінус 3. Мінус 8. Воно далі від 0? Так, значить воно менше. І, відповідно, все значення функції y а в мінус 8 менше, значить, меншому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Отже, це функція зростаюча. Отже, якщо ми довели, що функція зростаюча, то це можливо тільки при а більше одинички. Друга нерівність. Знову ж таки, дивимось на показники степеню 15 і 16. Порівнюємо 15 менше, 16 більше. Але меншому значенню х відповідає в цілому більше значення функції, тому що знак стоїть більше. Якщо так, то це функція спадна. Якщо функція спадна, ми це довели, то це можливо для показникової функції тільки при а від 0 до одинички. Отже, дякую за увагу. Дуже старалась донести до вас ось ці дві властивості показникової функції. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, це допоможе моєму каналові. А взагалі не будьте байдужі, пишіть коментарі, зауваження, пропозиції. І до нових зустрічей на каналі. Все буде Україна!